Ну, все закономірно. Ми ж з вами не раз говорили, що Єрмак такий, з одного боку, євнух при президентові. Пам'ятаєте мою концепцію стосовно євнухів? Я казав, це влада євнухів. Євнухи, вони при такого роду авторитарних режимах, там, коли шахи, падішахи, султани, еміри, халіфи правили, то фактично, ну, ми маємо розуміти, що фактично успадкування влади відбувалося за прямим наслідуванням, і для того, щоб не впливати на тих, хто буде, значить, після тебе, треба було мати такого собі оскопленого, значить, приглядача за гаремом, тобто, щоб не було проблем з тим, чий, значить, хто, <laughs> чий буде син, той, хто матиме право на трон. Да, от. В умовах виборів, я тоді казав, в умовах виборів такого роду євнуха має бути людина абсолютно токсична, безліка, та, яка не має амбіцій і, в принципі, не може бути обраною. От подивіться на їх обличчя, Чернишови, Міндічі, ну, той взагалі з паспортом для нього Україна місце заробляння грошей, але подивіться, хто з них насправді міг би бути обраний, да, от значить, на будь-якому окрузі і там, де треба було б щось принаймні сказати і як щось відповісти. Ну, розум і ефективність Єрмака ми ж бачили на розмові зі студентами, пам'ятаєте, ну, достатньо, що навіть Мілованов <laughs> злякався і прибіг, хоча він проводив цих студентів. То ця людина, я не знаю, що він там запитував у того самого, значить, політехнолога в США. Ну, не треба бути політехнологом, треба просто одразу подивитися і сказати, що ні, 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 ти ніколи не будеш обраний. Але це і подобалося Зеленському. Єрмак для Зеленського був дзеркалом. Пам'ятаєте, світ мій дзеркальця скажи та всю правду розкажи. Єрмак завжди казав, що ти президент прекрасний, спору нет, і час від часу казав, але отой дивися, отой, значить, Богдан, але отой дивись той, отой той. Ну, зрозуміло, що найбільшу в них ненависть таку на рівні інстинкту владного викликав Валерій Залужний. І тому, коли, пам'ятаєте, вони змістили Залужного, то Зеленський, за словами Михайла Ткача, прийшов в чудовому настрою. І пам'ятаєте, через місяць після того, як змістили Залужного, вже був прорив русні від Авдіївки до Очеретиного, це був друга лінія оборони, але Зеленський сказав західним засобам масової інформації, він же з українцями взагалі не спілкувався, сказав, що зараз ситуація на фронті набагато краща, ніж була місяць тому. Тобто вони фактично самі здавали себе, хто для них був більшим супротивником, Путін чи головком Збройних сил України. Але повертаючись до Мендель, вона ж це інтерв'ю кому там Радіо Свободи давала, да? Це не тому журналісту, якого вона відштовхувала тоді, коли до тіла свого патрона нікого не пускала.
Власті Лазуру вона давала інтерв'ю.
Я вже не пам'ятаю, але ту історію чомусь я так згадав. Да? Ну, нагадала про себе, нагадала з протилежного боку від того, про що вона писала в своїй книжці, да? «Ми всі президенти», яку вона видавала, значить, за гроші українського бюджету, які спочатку дуже дорого продавали <laughs> за кордоном, а потім вони стали коштувати не дорожче туалетного паперу. Але це та сама Мендель, тоді вона казала, що Єрмак – це ж, значить, наше сонце ясне. А зараз вона пише, ну так завжди буває, вішати собак на програвшого собаку, це правильно. Я зараз нікого не ображаю, я просто нагадую слова Черчилля. Він казав, що в Радянському Союзі політика була, нагадувала собачі підкилимові бої, сутички, коли ми можемо судити, що там відбувається по тому в черговому вбитому бульдогу, мертвому бульдогу, якого звідти вишвирнули. Звідти завжди Єрмак когось вишвирював, ну і абсолютно закономірно вишвирнули тепер і самого Єрмака. Ну, скажіть, будь ласка, тут щось дивне чи несправедливе, чи таке, що має нас дивувати. Це абсолютно прогнозовано, закономірно, я про це завжди говорив, і ми з вами про це, ми це з вами прогнозували, якщо ви уважно послухаєте наші ефіри. Тому все зараз, всі вони кажуть, тепер це Єрмак, значить, це він це робив. Це не ми голосували за те, щоб НАБУ і САП, значить, як там тоді казали, позбавити, ну, насправді хотіли позбавити залишків цієї незалежності, але вони тоді називали, ми хочемо позбавити їх проросійського впливу. Всі ці експерти на марафонах, на які знову виділили гроші, і на них, які також були, харчувалися з цієї каси бек-офіса президента Міндіча, так от вони тоді, пам'ятаєте, розповідали про те, що ми маємо повірити, що недобитки Медведчука і Рабіновича голосують, щоб не було проросійського впливу в НАБУ і САП. До речі, вчора так само вони розповідали, бачите, як головне табло, да, от результат, головне проголосували про бюджет. І, шановні наші глядачі, ну от <laughs> підніміть руку, хто вірить в те, що, значить, Бойки і Льовочки не голосують за те, щоб український бюджет був бюджетом опору російській агресії. Да? Ну, яким чином? Бойко, подивіться, він навіть після масштабної агресії вже розповідав в Росії навіть те, що тут відбувається. Ну і ми маємо в це вірити, але гроші вони собі вправно виділяють, але я зараз, повертаючись до Єрмака, все це прогнозовано.
До речі, ті самі люди голосували тоді проти НАБУ і САП, ті самі люди зараз вони голосували за те, щоб виділити, значить, ще додаткові гроші, щоб у депутатів було по 200 тисяч. Ну, це намагаються легалізувати оці незаконні прибутки, щоб потім сказати: ні, ні, дивіться, в мене ж зарплата була, що ви кажете про незаконне збагачення? Я не тепер не на мамину черешню, а на зарплату ці, значить, квартири собі накалядував. А тому будуть вішати на Єрмака, це не вони були, це не вони голосували, це не Зеленський підписував це НАБУ і САП. Це не вони говорили про те, що значить, НАБУ і САП там під російським впливом. А всі ці силовики, які діяли за вказівкою, за усною вказівкою Єрмака, вони слідкували не за тими, хто був корупціонером, а за тими, хто намагався припинити корупцію. Ці 527 цих досьє, цих папочок, розумієте, це ж вся машина слідкувала за депутатами, за тими, хто був проти цієї системи, а всі інші були за, очевидно. Тобто не бачили їх двушок на Москву, не бачили бек-офіса. Це дуже символічно. Ми з вами говорили, що Галущенко, який був фактично введений не Єрмаком, він же Зеленським був введений в Раду національної безпеки і оборони, і він там був дотичний до всіх цих речей, які стосуються нашої оборони, а він проживав в приміщенні цього самого Захарченка. Це ж символічно, що керували вони захистом нашої енергетики і носили ці гроші, порушення всіх законів, явно не через кордон, а десь легалізовували їх з печатками американських банків. Вони там лежали. Нацбанк каже, що не можуть бути видані в Україні легально гроші з печатами американських банків. Значить, вони їх контрабандою і без декларування провозили. І це провозили, напевно, вже не один раз. Подивіться, там є фотографії резинок. В них резинок стільки знаходилося в офісі, як колись у цьому картелі Ескобара, коли в них миші з'їдали мільйони, а резинок вони закуповували на десятки тисяч американських доларів. Резинок, щоб банкноти обгортати. У них там також достатньо резинок, щоб говорити про те, що ці 100 мільйонів – це верхівка айсбергу. Так от, все це насправді сьогодні будуть вішатись на Єрмака. Ну, очевидно, Єрмак поки що будуть мовчати, тому що, на мою думку, якщо вже піти далі, робити прогнози, на мою думку, йому сказали, почнеш говорити, що і як, то в тебе будуть серйозні проблеми. Тому там певною мірою такий договорничок. Вони будуть говорити, але він поки що буде мовчати. Але, ну, я не переконаний в тому, що в сучасних умовах, взагалі в світі, ми побачили можливості записів і всього іншого, в цифровому світі і в сучасних умовах, як знаходиться Україна, що це буде довго тривати, відбудеться якийсь такий ексцес виконавця, чи то з боку правоохоронців, чи то з боку влади, чи з боку розслідувачів, коли цей попит на справедливість, він буде врахований. Не раз нагадував про те, що Радянський Союз розвалювали не тільки процеси, ті, які відбувалися там в Афганістані, гонка озброєнь, низькі ціни на нафту, демократичні рухи, національні рухи в країнах, а ще, нагадаю, тригерами були такого роду корупційні справи. І був попит на таких Дляна і Іванова. Хто забув, це були такі два таких слідака, які розслідували бавовняну справу в Узбекистані. Тобто ці люди потім вони стали депутатами Верховного Совета там і таке інше. Тобто був попит на справедливість. Зараз в умовах війни, в Радянському Союзі не було війни. В умовах війни у нас такий попит на справедливість, що не зможе він бути незадоволений. Він має бути задоволений або в легальний спосіб, або він буде задоволений в зовсім інші способи. Ми про них не раз говорили, я не закликаю, я просто попереджаю. Тому ми маємо зараз справу з звичайним процесом, коли людина, яка зашкварилася, людина, яка фактично зробила такого роду машину, да, яка працювала корупційна, як корупційна гідра, в тому числі залучаючи правоохоронні органи, подивіться на ДБР, подивіться на цього Сухачова, його дружина отримала, до речі, також гроші в Енергоатомі. І подивіться на всю цю тотальну корупцію. І виникає просто запитання, якщо Зеленський цього не знав, а це не знав, а каже Мендель, що це все, значить, робив Єрмак, то кого ми вибирали? І чому ми зараз тепер маємо думати, що Зеленський тепер буде знати? Тобто він такий некомпетентний, що всього цього не знав, і призначені ним люди були призначені не ним, а Єрмаком. І це виходить, що Єрмак Зеленському сказав, що не буде вторгнення, а Зеленський сказав, що давайте готуйтеся на шашлики, і це Зеленського, їх там, я не знаю, його примусили, там праскою його там десь катував той самий Єрмак.
Його примусили чи що?
А бюджети, про які говорить Валерій Залужний в своїй книзі, яку ви ухвалювали, ви, депутати, це не Єрмак ухвалював, при всьому моєму негативному ставленню до нього. Ви ж ухвалювали бюджет на 21 рік, де гроші військовим не виділялися, як і зараз. В 21 році, пише головком Залужний, не було виділено грошей на зброю. Всі гроші, які виділялися, виділялися на утримання. І не так армії, як правоохоронної системи. І ми побачили, кому служила ця система переважно. Всі ці ДБРи, на той момент всі ці, значить, адвокати Януковича Бабікови, всі ці, значить, ті бебівці, коли ми говорили про них, зараз вони десь так, нібито їх там немає. Вся ця система, вона була побудована Єрмаком, виходить, що.
А тоді <laughs> за що відповідає Зеленський? От виникає запитання. Тобто, моє запитання, або він такий лох, або він в долі, воно досі є таким, який на устах у наших глядачів. Ну, якщо ти такий некомпетентний, чому ми маємо зараз довіряти твоїй компетенції? Зараз ти знову обереш такого, який буде тебе в щось впарювати? Чи яким чином? Чому ти тепер від себе відносиш відповідальність? Тобто, якщо ти не знав, звідки зараз гарантія, що ти будеш знати? Якщо ти знав і покривав, то тоді хто буде відповідати за те, що було зроблено? Ну, Мендель в такі глибини не лізе, значить, баришня зовсім з іншого тіста. Є попит тоді був на те, щоб служити і лизати Єрмаку. Лижемо за гроші, казала вона, і все це сонмо всіх цих депутатів. Нема попиту, треба спіхувати на когось. Також будемо зараз, значить, з одного боку все кивати на цього, з іншого боку шукати собі того, хто буде знов тобі, значить, давати гроші в конвертах, і ти знов будеш голосувати, як вони голосували тоді за НАБУ і САП. І кажуть тепер, що, значить, це Єрмак. Ні, ви натискали на ці кнопочки. Вони мають зрозуміти, і наші глядачі мають зрозуміти, що вони мають бути до того токсичними, що жодна людина, яка була так чи інакше пов'язана з кнопочкою, на яку вони тиснули до війни, щоб не давати гроші військовим, і зараз під час війни, щоб не давати гроші військовим, а піднімати собі виплати до 200 тисяч, жодна людина не має бути не те, що біля влади. Вона має не владі, вона не має бути біля влади, вона має, в принципі, вже давати свідчення, а не киватися на Єрмака. І тому цей попит на справедливість, він однозначно буде так чи інакше реалізований або зверху шляхом законів і легальних процедур, або так, як громадяни вважатимуть за більш дієвий спосіб, якщо не буде реалізовано значить, в той спосіб, який має бути в тій державі, яка дійсно має монопольне право на насильство, бо держава завжди за визначенням це те, що єдине має монополію на насильство, на примус. Але якщо воно цей примус спрямовує не в те річище і неправильно, і несправедливо, тоді цей вакуум справедливості заповнює легітимність волі народу.
Тобто виходить, ну, знаєте, я от дивлюся на те, що відбувається. Виходить, у нас єдиний рецепт – це абсолютно повне перезавантаження влади. Більше того, всі процеси треба починати з нуля, тому що на всіх процесах був зав'язаний Єрмак.
Ну, вони так глибоко не копають. Ну, тобто, да, якщо в них все Єрмак робив, навіть словами Мендель, то тоді все треба поприбирати все те, через кого він це робив. Ну, ще раз, ну, не Єрмак же ж прибігав і ці папочки збирав, не Єрмак же ж, значить, гроші перевозив, не Єрмак очолив фінмоніторинг, значить, всі ці речі, які відбувалися за вказівкою Єрмака, відбувалися не через абстрактні механізми, це ж не шестереночки, це люди. Це Проніни Держфінмоніторинги, у яких кримінальні справи стосовно фортифікацій, коли він був головою Полтавської ОВА. Це інші призначенці Єрмака, ми маємо дійсно всіх їх поприбирати. Зеленський сам взяв на себе відповідальність. Ще раз, в цивілізованій системі управління насправді сьогодні відбулося би припинення повноважень людини, яка при свої повноваження, значить, там певною мірою, так, м'яко кажучи, перешагнула, так? Кримінальна справа, розслідування і таке інше. І ну, десь такі речі, які були би в легальний спосіб реалізовані. Ну, тобто, грубо кажучи, якщо би Зеленський не казав, що я перезавантажую уряд, а він це казав ще 3 місяці тому, я перезавантажую уряд, я хочу відправити Умєрова послом США, в зв'язку з цим я буду перезавантажувати уряд. Тобто тепер він не може сказати, що тепер до Свириденко звертаєтеся, і Свириденко, значить, вона буде говорити про тих чи інших кандидатах значить, на ці посади. Але тут же Зеленський каже, я шукаю міністра юстиції. Діоген. Той казав, шукаю людей, і цей з ліхтарем ходив по Афінах, він шукав людей. І по Сінопу, перепрошую. І цей, значить, шукає він міністра юстиції. Ти вже шукав же, ти ж вже Чернишова знайшов, ти Галущенку телефонував прямо в бек-офіс Деркача. Тобто, як же ж ти тепер можеш сказати, що це винний там Єрмак, що це винна там Свириденка, що, значить, відповідає відповідно до Конституції і законів України коаліція. Він не може цього сказати. Він навіть зараз говорить, я шукаю міністра юстиції. Яке ти маєш відношення до міністра юстиції? Ходити з ліхтарем по кварталах урядових? Чи по бек-офісах Міндіча, Деркача? Він досі не зрозумів, що це нераціонально. Але ну, ми дуже багато приписуємо Зеленському того, що він не має. Він же сам зараз показав свою повну некомпетентність, безпорадність. Навіть коли пише його прес-секретарка, що всім керував, значить, Єрмак, коли він президенту от втюхував і забороняв там комусь, то виходить, що країну керував Єрмак, а тоді хто тут президент? Хто тут тоді президент? Всі ми президенти, виходить, що.
Тому перезавантаження, звичайно, мало бути одразу піти у відставку ті люди, які є тими, через яких Єрмак здійснював такого роду перевищення власних повноважень. Це була б командна робота. Взагалі він мав би спокійно собі відійти набагато раніше. Але він закочував істерики. Закотив істерики, тому що він казав, за що? Це ж я робив те, що ти мені казав. Він закотив істерику.
Так, в принципі, він це завжди підтверджував. Що мені каже президент, то я й роблю.
Звичайно.
Але що каже президент?
Так, а Зеленський не казав, що Єрмак – це я.
Так.
Ну, він казав, Єрмак – це я. І він від імені Єрмака, є фотографію, він проводить наради, він розбирається, він зі студентами не міг говорити, за всією повагою до студентів, а він проводить наради, дає доручення військовим. Це не підрив єдиноначалія, не від того частина наших проблем на фронті, бо вони не знають, кому вони служать. Якщо Єрмак дає доручення тут, і там, і там, і там, то військові виконують доручення Єрмака, і це не відбувається на полі бою, якщо він такий некомпетентний.
Слухайте, це стаття Конституції.
Та їм Конституція.
Це стаття Конституції і, можливо, і Кримінального кодексу в майбутньому. Тому що це передача повноважень, своїх повноважень на іншу людину.
Він міг би, а захоплення влади тут не є, там, як у Паші Вовка з Київського окружного адміністративного суду. Ну так давайте йому захоплення, давайте за цією статтею, якщо він перевищив повноваження, якщо він практично керував всіми цими ситуаціями. Захоплення влади. Как, Паша, власть будемо брати, пам'ятаєте, на плівках кажуть Вовку, главное її не потерять.
Угу.
Тобто, фактично такого роду речі. І Зеленський, до речі, не міг скасувати цей Київський окружний суд адміністративний, тому що він йому був потрібний, щоб блокувати призначення на керівника САП того самого Клименка. І тільки тоді, коли приїхала Урсула фон дер Ляєн, і коли нам не давали саме ті країни, в яких дуже розвинене корупційне, антикорупційне законодавство і імплементацію, Данія і Швеція казали, ми не дамо Україні кандидатів в члени НАТО, як в ЄС, якщо не буде такого роду речей. Зеленський закликав призначити Клименка, тим самим, і його призначили, тим самим Зеленський визнав, що він практично його блокував. А чому ти раніше не закликав тоді, родной? Так от це блокувалося через Київський суд адміністративний окружний. А Зеленський подав як невідкладний законопроект, і він як невідкладний, увага, він лежав рік лежав під сукном у Костіна, який тоді очолював, як зараз Маслов, правовий комітет. А потім цей Костін став генеральним прокурором. А зараз він там на великих грошах у Відні, як Венедіктова в Швейцарії, про яку ми не чуємо. А, ну так, гроші люблять тишу. Це тотальна корупція. Ще раз, тут не Єрмак. Тут багато таких речей, які однозначно йому будуть людьми інкриміновуватись. Те, що намагатимуться його, значить, певною міру там договорнячок зробити, воно просто не вийде.
Тому що виникатиме запитання, якщо Єрмак всім керував, то тоді яким чином ми можемо довіряти сьогоднішньому президенту? Так от, як це робиться раціонально? Раціонально було би, щоб, значить, у нас був би уряд, що у нас був би парламент, і раціонально було би брати на себе політичну відповідальність. От як міністр оборони Румунії йде у відставку. Увага, не за корупцію, а за те, що він там неправильно вказав дані, де він отримав освіту. І він пише, що я не хочу в період таких випробувань ставити через свою помилку, ставити таке становище, значить, уряд. В період випробувань. У нас війна, їм начхати на такого роду речі, як політична відповідальність. Міністр в Латвії від партії Неман в Литві іде у відставку, тому що він був в Криму у 2015 році. Іде у відставку, хоча він ніколи не казав, що він там є там сильно проукраїнський. Іде у відставку, щоб не підставляти той уряд. Він мені не подобається, ця партія Неман, цей міністр, але я кажу, як це робиться. Раніше треба було все робити. Зараз виходить, що вони, вішаючи на нього всіх собак, роблять знов собі таку, копають саму ту ж саму яму. Вони говорять про те, що все це було керовано людиною, яка є під підозрою, яка є такою, яка перевищила всі повноваження, які тільки можна брати, яка давала вказівки депутатам, вони їх виконували, яка давала вказівки силовикам, вони їх виконували, яка давала вказівки всім цим фінмоніторингам, які виконували, які хотіли, значить, боротися з опозицією в той час, коли, значить, відправляли дужки на Москву, і вони їх виконували. Коли вони зараз формували такі бюджети, коли їх прибрати ці, значить, всі ці марафони вже без Єрмака, всіх цих експертів, які також годувалися з цієї самої годівниці. Увага, в наш марафон входять канали очень дуже бідних людей, Льовочкіних, Фірташей, Боєк, у нас туди входять ці канали, всі ці проросійські інтери, які розповідали про владу фашистів, і їм гроші виділяються наші з вами. Так от, якщо б ці гроші силовикам, ДБРам і всім цим гроші не виділяти, не піднімати їм виплати, то в нас було би по 72 тисячі на виплати додаткові кожному військовослужбовцю, якщо порахувати, що у нас мільйон військовослужбовців. От собі про це. І це ж уже не Єрмак уже. Тобто, фактично, Єрмак пішов, а Єрмаків ще не залишилося, бо без них вони не зможуть впоратись. Бо вони давно були би... Я в 19-му році говорив, такий приклад наводив. Люди вже зараз і правильно не знають радянську цю, значить, брехливу там історію, але там був такий з'їзд переможців, 17-й з'їзд ВКПБ в 34-му році. От я тоді, коли прийшли всі ці слуги народу, я тоді казав, що це буде з'їзд переможців. Потім цей з'їзд стали називати в історії з'їздом розстріляних. 60% тих, хто був переможців, потім були під час репресій розстріляні.
Вони самі побудували ту систему, були її частиною. Єрмак каже, я не боюся репресій. Які репресії? Ти ж будував про Україну. Зеленський же казав, що ми всі кластери відкриваємо. Які репресії? У нас же ж самі чесні судді і прокурори, яких ви обирали. У нас же ж саме чесний суддя і прокурор, значить, судді Паша Вовк і прокурор, значить, Кравченка, який призначив ту людину, яка програла, яку витягнули, програла Клименку, Синюка, призначила його першим заступником САП. І ця людина зливала інформацію, може і не зливала, це треба довести, але хто буде доводити? Тільки в тій системі, ті, які слідкували більше за журналістами, ніж за корупціонерами. Так от, ця людина зустрічалася з адвокатом, який так за дивними обставинами, збігом цих обставин живе на Грушевського 9А. Там, де Міндіч мав квартиру на 18-му, 14-му, що декілька нижче поверхах. І де Зеленський живе, який до нього приходив на день народження, на свій день народження. На свій день народження. Посидіти на тому золотому унітазі, де потім написати, де вони разом писали, це весна прийде, саджати будемо. І кінець епохи бідності. А ми ж думали, як в тому анекдоті, що коли почалася війна, що ви будете менше красти. Ні, вони сказали, ви будете менше їсти.